Салют! Хочу сьогодні поговорити за таку тему, як терапевтична сила прийняття на групі. Чого групова терапія, вона все ж таки виправдано називається терапія? Терапію приносить кожен учасник своїми історіями, своєю готовністю слухати, сприймати, давати відгук, якщо це потрібно, із дозволу, давати прийняття. Так, бо багато я говорю за це прийняття, як за якусь панацею, але своїм ефектом воно справді є як панацея. Як це в реальному житті, як це реалістично зробити, як дати відчути людині це прийняття і цю рушійну і цілющу силу цього прийняття? Насправді в космос літати не треба, якогось трюка унікального робити не треба. Достатньо створити безпечний простір, саме простір, такий в хорошому сенсі вакуум, де немає оцінок, де немає порівнянь із собою чи з досвідом інших людей, де немає цього нервового бажання ем, терміново відгукнутися, перебити людину і нав'язати свій варіант, як це все треба проходити, проживати, так сказати, лікувати людину без запиту в моменті, і не факт, що їй то потрібно. Да? Коли ми це робимо, це говорить якраз про дефіцит або про певні обмеження і неможливості те прийняття дати. Прийняття – це я тобі налию чаю, я посиджу поряд, я буду уважно слухати, я буду присутня в моменті, коли ти ділишся тим, що для тебе важливо. І я не буду задовільняти свою цікавість або компенсувати свої комплекси об тебе, а я просто буду уважно вслухатися і вдивлятися в то, що ти хочеш розділити. Чого це так терапевтично? Коли емоція всередині нас, вона дуже суб'єктивно наша, вона стосується нас, вона тисне зсередини на нас, і вона нас гавкає, кусає, царапає, ну там далі підберіть то, що вам більше підходить. Але коли ти це розділяєш, коли ти це виносиш назовні в тій дозі, в тій мірі, в якій це безпечно для тебе, і ти це можеш зробити, по-перше, ти даєш шанс іншим людям тебе відчути, тебе глибинно справжнього, реального. По-друге, на терапевтичній групі ти розумієш, що це певний час, і це певні правила безпеки, і все, що сказано на групі, воно лишилося на групі, і далі ви побігли кожен жити своє життя. І це якесь відчуття захищеності дає. І по-третє, Чуже горе, воно ззовні, і воно не, не поїдає зсередини. Можна відгукнутися чимось, що в тебе є в досвіді всередині, але чужому горю ми співчуваємо, але ми в ньому не тонемо. Ми можемо потонути тільки у власному горі, то, що відбулося з нами, стосується нас всередині. Оцей момент розуміння зовнішнього і внутрішнього, він справді, він важливий, мені здається. Люди думають, що моє горе таке саме тяжке для іншої людини, але це неправда, це ілюзія. Моє горе для мене тяжке тільки того, що воно в мене отут живе всередині. Коли я ділюся своїм горем з іншою людиною, для неї воно сприймається як зовнішнє. І то, що мені на сто відсотків інтенсивно переживається, друга людина може пережити як десять, двадцять або тридцять відсотків максимум. І вона в моєму горі більш стабільна, ніж я в своєму. А я в її горі більш стабільна, ніж вона в ньому. Бо, як не крути, наш психічний апарат так влаштований, що інтенсивність переживання в основному регулюється суб'єктивно чи об'єктивно. Якщо це стосується мене, це затопить. Якщо ні, ну, може трохи там десь намочили п'яти чи там по коліна зайшли, але це не затопить. І усвідомлюючи цю просту таку річ, ну, вона логічна, в принципі, що її пояснювати, але іноді прості, логічні, так сказати, само собою розуміючіся вещі ми викидаємо з поля зору, з свого бачення. І ми часто приписуємо іншим людям рівень сприйняття якихось питань, ситуацій, наших станів так само, як ми це сприймаємо. А в тому велика різниця. То, як сприймаю я, так сприймаю тільки я, бо це стосується мене. А то, як сприймає інша людина, це вже питання. Бувають виключення. Буває так, що в людини зміщений центр ем, особистості, так сказати, неоцентрована особистість, я це так собі формулюю. І тоді важливо все, що завгодно, що стосується брата, кума, сусіда, десь когось там, це все надважливо, суперважливо. Все, що стосується мене, та таке, нехай пройде. І це така собі класична історія старших дітей в родині, або рятівників таких по житті, да, або і в професії, або просто по життю людина в цьому статусі. І тоді важливо все, що завгодно, тільки не я. І знову ж таки терапія в групі повертає тебе до тебе. Коли ти ділишся якимось враженням і тобі на групі говорять: о, це, мабуть, дуже складно о, дався оцей виклик долі, що вас тримало, що вам допомогло, Що вам допомогло розрулити? І людина каже, та все нормально, та нічого, я нічого не відчуваю, от за сестру мені шкода, а я нехай, я нехай. І тут теж група спрацьовує як такий об'ємний терапевтичний інструмент, як пелюстки одної квітки, які тримають серцевину. І йде повернення особистості до особистості, відцентрування особистості. Що да, то, що йде далі, воно дуже важливо. І з ним треба щось робити, і приймати участь, і вкладатися, і допомагати, і регулювати, або не лізти не в свою справу, що теж буває вкрай важливо і ефективно, до речі. Але щоб бути в змозі зробити всі ці логічні правильні речі, має бути активний центр особистості, відцентрована особистість, має бути хребет. Якщо той хребет є і він плюс-мінус держиться, то на ньому держиться пояс верхніх кінцівок, наші з вами очумілі ручки, і пояс нижніх кінцівок. Моя гнучкість не дозволить вам зараз ножки тут в кадрі показати, ну ви поняли, про що я. Якщо є центр особистості, тоді всі інші сфери і центри також є. І ти можеш бути там продуктивний, ефективний, що важливо, без загона. Бо лікувальний ефект чи руйнівний ефект вирішує все-таки дозування. Лікарство или яд рішає доза. Одна із моїх улюблених таких, як б сказала, правил життя, поговорочок, да? Бо це реально дуже визначний такий фактор. І щоб нам десь не робити недодозів, передозів, нам треба мати той центр особистості в собі. Бути в контакті із своїми почуттями теж. Бути у визнанні, що да, тут в мене скільки радості, тут в мене скільки горя, тут в мене скільки байдужості, тут в мене скільки дратівливості, де той крем, щоби від тої дратівливості та намазатися зсередини, та щоби попустило хвилинок так на п'ять. Але це все помічання, усвідомлення і присвоєння своїх реальних процесів і станів у моменті. І це і є супербаза для заземлення і для стабілізації особистості. Сьогодні я мала консультацію зі своїм психологом. І цікава сьогодні прозвучала фраза, їх було декілька цікавих, але одною я готова зараз поділитися. І мені каже мій психолог, от буває так, що ти помітив, що ти в якійсь ілюзії знаходишся, і ти нарешті контактуєш з реальністю і ту ілюзію свою відпускаєш. Десь ти там когось дуже ідеалізував, або когось, або себе дуже там недооцінив. І от коли ти цю ілюзію втрачаєш, може бути радісно, якщо це погана ілюзія, і ти її втратив, думаєш, хух, все не так погано, як здавалось. А може бути сумно, якщо ілюзія була красивішою картинкою, ніж є та реальність, яку ти бачиш вочевидь. З вчинків людини, там, з її проявів і так далі. Вона каже, от ти втрачаєш ілюзію, думаєш, ну, хух, класно, я тепер буду жити без ілюзій, я тепер все, вільний від ілюзій, я тепер в реальному світі, все чітко.
Але, каже, навіть це <laughs> ілюзія, бо, втрачаючи одну ілюзію, ми шукаємо собі нову і іншу. З одної сторони, в щось треба вірити, з другої сторони, коли тобі здається, що ти все розумієш, знаєш і контролюєш наверняка, скоріше всього, ти не всі фактори взяв до уваги. І правдивість і реальність тільки в тому, що життя сповнене пульсації і невизначеності. І ми вчимося ту невизначеність визнавати, помічати і вчимося всередині неї організовувати якось свій день за днем. Навіть якісь плани складаємо там на піврочку, рік. Раніше на три, на п'ять складали, зараз ми вже не такі наївні, хоча б на піврочку на рік. Да? Українці зрозуміють, про що я. І повертаюсь до центру особистості. Це дуже важлива річ. І терапія один на один – це як така нейрохірургія. Вона збирає по шматочках ті частини особистості, які потребують під мікроскопом філігранного збору і підбору, де як по пазліках збираєш картинку на п'ять тисяч пазліків. Групова терапія, вона має трошки інший підхід. Вона вже особистість, яка є в тому стані, яка є, дає зворотній зв'язок, фідбек. Емоції, відгуки, відчуття, навіть погляд, навіть просто обійми, бо ем, я маю таку традицію після завершення групової зустрічі. Хто не проти, ми робимо один одному обіймашки. Гладимо по спинці, обіймаємо щиро від душі, так секундочок п'ять-вісім, щоб ті обійми подіяли. Бо останні дослідження кажуть, що обійми мають тривати хоча б вісім секунд, і тоді є певна гормональна реакція по організму, окситоцинчик по вені, антистрес пішов і життя налагоджується. Здавалось би, просто обійми, да? Но інструкцію треба дотримуватись, то ми її дотримуємося. І групова терапія – це більше відгук на особистість і така колективна вже підтримка. Індивідуально це більш точечно і специфічно, групова – це більш так ем, об'ємно. Об'ємно, не так глибоко, але більш розмаїто, так би я сказала. І тому я не закликаю до того, що особиста терапія, групова терапія, психотерапія – це панацея від всіх бід і воно всім треба. Ні, я не фанатічка в, з тих питань, хоча дуже поважаю цей інструмент і вважаю вкрай важливим, необхідним, ефективним. Знову ж таки, за потреби, якщо людина того потребує, якщо вона готова. Не ми її туди за косічку прямо, а вона сама готова, сама шукає собі спеціаліста. Але Можливо, вам, якщо не хочеться йти до спеціаліста один на один працювати або в групі, можливо, пошукайте другі форми і методи, як досягнути цього ефекту, як його собі взяти. Нам, людині, потрібна людина. Нам потрібна людина, яка дивиться на нас теплими, добрими очима, готова нас чути, сприймати, витримувати і давати зворотній зв'язок, якщо ми його питаємо, якщо він нам потрібен. І нам потрібна невеличка група людей, мікросоціум. Якщо вам дуже пощастило з колегами, і вони такі ресурсні, позитивні, класні, можуть вам дати класного фідбека, можуть вам просто дати підтримки. Ну, ви щасливчик, що сказати. Багато людей би вам позаздрили. Може, то є родинне коло, може, то є коло друзів, там куми, брати, свати. Це має бути, це дуже важливо. І ми маємо пам'ятати про цей ключ. Що то, що дуже страшно, нестерпно, то, що нам здається необ'ятним, непідйомним і так далі і тому подібне, це тільки для нас так жахливо. Для інших людей це не так страшно, як для нас. Вони можуть реагувати іноді нервово, типу намагатися нас відволікти, переключити, або сказати не заганяйся, знецінити напруження. Тільки того, що вони бояться, що інша їх поведінка і реакція вас засмутить. Але я би пропонувала один одному допомагати. Допомагати людям вам допомагати. Наприклад, я хочу зараз тобі розказати щось, що мене дуже пригнічує. Будь ласка, якщо в тебе є зараз сили, вислухай мене, не давай порад і не бійся разом зі мною посумувати. Коли ти разом зі мною сумуєш, ти даєш простір, ти даєш оцю парковочне місто для, і для мого суму. Якщо ти мене тільки веселиш, тільки відволікаєш і тільки забалтуєш, то ти мене блокуєш. Ти собою займаєш весь простір, бо ти не знаєш, що робити з моїм сумом і боїшся показати, що тобі теж сумно. Давай не будемо боятися. Давай сядемо, від душі посумуємо, розділимо і це переживання, якщо в тебе є сили. А тоді видихнемо, провітримо кімнату та й підемо жити то життя. І ви знаєте, бувають такі періоди в житті, коли просто супер кайфово і круто, якщо ти маєш поряд особу, з якою тобі безпечно, надійно, ти можеш просто посидіти на березі річки і півгодини помовчати. Говорити разом легше, мовчати разом складніше, бо в мовчанні підіймаються думки, тривога і так далі. І нам треба мати серйозний і якісний рівень емоційної близькості і емоційного комфорту і між вами, і, в, і всередині вас, щоб витримати цю тишу і просто відпочити, просто розділити стани один одного. І Виявляється так, що не треба бути містиками, магами і чарівниками. Ми не можемо врятувати від обставин, від ситуації, від всього того, що трапилося, ми не можемо людей врятувати. Як би нам то не хотілося, як би ми не намагалися це зробити своїми шутками-прибаутками, ми можемо відволікти або не дати людині прожити її емоцію, яку вона принесла, хоче поділитись, але ми не можемо повернути час назад і щось змінити. Та не слід знецінювати силу якісної і реальної підтримки. Підтримка – це не я вторгаюся в твій світ і щось роблю, втручаюся, да? Підтримка – це я поряд, я чую, я бачу, я витримую, я розділяю твої переживання і емоції, наскільки, наскільки я здатен чи здатна це зробити. І я нічого тобі не роблю, не пропоную, я просто поряд є. І я просто в цьому моменті з тобою. І я переживаю і розгубленість, як ти, і страх, як ти, і біль від горя, і печаль, і злість, і ще купу різних переживань і комбінацій. І я, як і ти, не знаю, що з цим всім робити. Але я витримую цей момент і тебе в цьому моменті. Бо ти для мене людина цінна і важлива. Знаєте, це має мощніший, потужний ефект. Як часто я бачу, що людина заходить майже зламана і думає, що всьо, сонце потухло, небо впало. Достатньо просто якісної, відвертої присутності разом з цією людиною в її стані. Да, треба вміти витримувати свою безпорадність. Коли ситуація капець, і перша реакція, що хочеться зробити, висмикнути людину або якось влізти, врятувати. А тоді нападаєш на себе істерикою, що ти таке одоробло і нічого не можеш цій людині зробити, крім того, що просто побути з нею от прямо зараз. Навіть рота закрити, нічого не говорити, бо буває не в тему щось ото ляпанеш. Я витримую свою розгубленість, я витримую свою безпорадність і неспроможність в практичному сенсі слова, бо я бачу, що і ти, і я зараз на цю ситуацію вплинути не можемо, на жаль. І ще я витримую всі ці стани емоції і продовжую з тобою бути саме в цій секунді, в цьому моменті. Оце глибина, мені здається, оце близькість, оце повага, оце та визнання тої цінності один одному, яке ми можемо подарувати. І мені здається, що такі подарунки Такої якості присутність, такої якості прийняття і визнання важливості всіх, всіх емоцій і станів людини, тим, що ми не боїмося емоцію і продовжуємо людину приймати, сприймати, бути, зберігати з нею контакт, навіть коли переживання різні. І не завжди ми знаємо, що з ними робити. Оце, мені здається, одні з найдорожчих дарів, які ми можемо один одному давати, дарувати. І багато для цього не треба. Треба трохи щирості до себе, поваги і простору для людини, якій ви хочете то дати. І вилізти з комплексів рятівників, там всяких різних, або веселунів, коли це не треба і недоречно. Вміти розділяти сум, вміти розділяти горе, це значить країти його, <laughs> надрізати. Як кожного дня по шматочку відрізати, то колись воно завершиться. А як з нього тікати, блокувати, ігнорувати, воно наростає, як сніжний здоровенний ком і глиба, і тоді може поглинути нас. То давайте будемо один одному допомагати надрізати ці глиби переживань, наскільки, наскільки ми готові і можемо сьогодні. Сумно так сумно, злісно так злісно. Розгублено, ну і розгублено, окей, нормально. Ми не міняємо передачу. Я готовий чи готова побути і в цьому. Будь-яка емоція, вона потребує, щоб ми її визнали, помітили і адресували, вивели. Проспівали, протанцювали, комусь помагає посердитись, поматюкатись, кому що. І вивод емоцій, визнання цих емоцій, перетирання, сто п'ятдесят перший раз одне те саме розказування один одному, воно допомагає ті емоції зробити локальними, ем, зробити їх тими, які ми змогли збагнути, осягнути і якось перетерти. А все, від чого ми біжимо, рано чи пізно воно нас наздоганяє, і тоді ми втрачаємо будь-який контроль над цими станами, над цими переживаннями. Бо емоції – це потужний енергетичний заряд всередині нас. І він хоче бути в дії. Тому танці, співи, розмови, сльози, іноді і жарти хльосткі і конкретні. Але все по запиту, по готовності.
Без розвитку навичок саморефлексії, без розвитку навичок відвертості із собою один з одним, чесно вам скажу, ми це все не розхлібаємо, люденьки добрі. І зараз це вже не від е, того, що скучно живеться, чи бо ми якісь там, е, не знаю, суперпросвітльонні, і ми йдемо прокачувати ті навички, а це вже життєво необхідна потреба і міра розвитку. Якщо тяжка ситуація йде до життя, то в нас є два вибори. Або склеїти лапки, впасти в жертву, страждати, терпіти, бути заручником ситуації, чекати, коли воно засосе, та проблема нас. Як пилосос може засмоктати в себе там сережку, чи, я не знаю, якусь там скрепку. Або розростися до таких розмірів, щоб той пилісос не зміг нас з себе засосати. Максимум засос на персику поставить нам. Максимум. Тому, люденьки добрі, розростаємося, дивимося на реальність, яка є, розуміємо, що тікати від неї дуже невигідно і дорожче буде, і вчимося розростатися через саморефлексію, через відверті розмови собі, друзям і через прямі прохання. Щоб якісно попросити, треба якісно усвідомити, що мені зараз треба. І адресно напряму то просити, і вчитися один одному то давати. І тоді, знову, як моя улюблена картинка, як ті пінгвіни на півночі, в нас є шанс один об одного грітися спинкою і таки вижити, і як стая, і як вид. І я знаю і вірю, що ми це зробимо, ми на це спроможні. Просто ми це зробимо більш болісно і довго, чи більш м'яко і швидко і якісно. Питання тільки в тому. І мені другий варіант подобається трохи більше, ніж перший. Ой, продовжуємо один одного підтримувати, продовжуємо один в одного вірити і продовжуємо один в одному бачити не тільки точки росту і розвитку, які ще в процесі, а і ту красиву божественну природу, яка захована в кожному з нас. Гарного вечора, дня або ночі. Па-па!